Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Це YouTube канал нашої інтернет-крамнички MyOberig. Інтернет-крамничка MyOberig пропонує найкращі товари для вишивання. Як ви знаєте, вірніше, як багато хто з вас знає, ті, хто з нами давно, раніше наша крамничка спеціалізувалася на товарах суто для вишивки сорочок. Тобто в нас були тканини, нитки, вони в нас так і є. Ось. І всі нас знали в основному, <laughs> що MyOberig – це MyOberig, все для вишиванок. Так, але часи міняються, і, знаєте, треба розширюватися. І ми, власне, в цей складний час, ви ж знаєте, що зараз не найкращі часи для бізнесу в Україні, але ми вирішили, що треба трошки розширюватись, треба йти вперед. І тому ми вирішили додати до нашого асортименту набори для вишивки. Скажу чесно, я була натхненна виставкою Handmade Expo, ми на неї поїхали, і я отримала там неймовірне враження від того, наскільки талановиті, наскільки креативні наші українські дизайнери. А так як протягом 10 років нашої роботи час від часу дівчата запитували, чи є у вас набори, чи є у вас набори, то ми прийняли таке рішення, що набори в нас будуть. І вже зараз на нашому сайті є великий вибір наборів для вишивання, тому я всіх вас, дівчата, запрошую. Тепер ви маєте можливість придбати різні набори різних дизайнерів в одному місці. Якщо ви почали свій шлях вишивки сорочок так само, як і я, я би вам пропонувала все-таки звернути увагу на набори і зробити собі таку відпочивалочку. Дивіться, це Наталя Лужанська, дуже відома українська дизайнерка, яка розроблює просто неймовірні дизайни. І її фішка, що в неї наборчики такі маленькі, вони йдуть на пластиковій або дерев'яній основі. Вишиваються вони дуже швидко і дуже легко. Скажу вам чесно, я також хотіла почати <laughs> вишивати щось таке маленьке, ну тому що я загорілася, ну що сорочки, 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 сорочки на сорочках сорочками. А тут є такий варіантик. Я собі перебирала, думала, там брелочок вишить, ту лапку, то сьо. Ну потім до нас приїхали набори від дизайнера Леля. Я побачила гарбузів і вмерла.
Поки що мої гарбузи виглядають паскудненько. Скажу чесно, це мій перший набір. Холєра, кольорів там багато, там дуже гарна така художня пророблена схема. Ось я до такого була трошки не готова, але коли я його вишиваю, коли я маю час його вишивати, я просто відключаюся повністю. Але повернемося до Наталі Лужанської. В неї дуже велика пропозиція новорічних таких, дивіться, дизайнів, мотивів. Тому, будь ласка, замовляйте, можете замовити в нас одразу декілька наборів і ще встигнути до Нового року комусь або подарувати, ось, або для себе просто, для якогось декору у вашу кімнату. Я думаю, це дуже прикольно. Є ще ось такі підвіски, я так розумію, це на ялиночку, великий вибір. Ціни абсолютно невисокі, 260 гривень, 300 гривень, тобто і шиється воно дуже легко. Я не відмовляю вас починати <laughs> вишивати набори одразу, так як я зробила то, тому що наразі поки що мій процес виглядає ось тако. З мене тут, знаєте, всі жартують, що в мене тут щось зірвалося на тканині, що це просто капець, що я старовіри не користуюся електронною схемою, що просто коли я починаю його вишивати, то я десь пропадаю, в мене мізки відключаються, я не відповідаю на ваші повідомлення, але, ну, дивіться, це Нургія верстат, я його собі брала. В попередніх відео є розпаковка тих товарів, які я обрала для себе в нашій крамничці. Ось поки що це тако виглядає, але, знаєте, я думаю, що все-таки в мене буде час потроху просуватися. Направду, під ці гарбузики я собі виділила час по понеділках, тому що в нас в понеділок були такі спокійні дні. Я могла прийти на роботу раніше, сісти, відключити на пару годин мізки і вишити своїх законних 20 хрестиків. Ось цей понеділок я хворіла, тому мене не було, але я була вдома і я вишивала чорну сорочку для доньки. Зараз ще вам покажу, що я навишивала за ці тижні, поки я не знімала відео про свої процеси. Але я знімала інше відео, і ви можете подивитися, там є відео з Спілки, відео з Переяслава і відео моєї розпаковки. Так, ще хотіла показати, ага, щодо наборів, дивіться, Little Stitch. Дуже багато є сюжетів, дуже легка читаєма така схема.
І якщо ви боїтеся складних сюжетів для початку, щоб у вас не було такого, як у мене, ну нічого, <laughs> ви можете почати з дизайнів цього дизайнера. Це пані Галина, вона дуже так, знаєте, детально підходить до своєї справи, в неї набори йдуть на Аїді в нас. У нас є повна збірка, в нас є повна збірка Наталі Лужанської «Сузір'я Єдинорога», у нас є повна збірка Леля, повна збірка Little Stitch, інші дизайнери, Наталя Шаменко до нас стала на поличку. Також в неї такі коти прикольні, боже, ну це капець. Мені просто теж треба вишити того кота, але мені ще, мабуть, треба якихось іще 50 годин в добі. Ой, та й таке. Так, ще різдвяний сюжет. Ось мені дуже сподобався різдвяний віночок, певно, мабуть, вже хтось його вишивав. І ровер. Це теж Леля. Ціни абсолютно спокійні. Тут ціна віночка 1000 гривень, ровер 800 гривень. Дивіться, кольори ниток дуже гарні. Я думаю, це буде просто супер. Якщо ви хочете зробити собі таку саму відпочивалочку для мізків, як я, будь ласка, як варіант. А я вам покажу сорочки. Щодо сорочок, всі ви бачили, що я з вересня місяця почала вишивати на чорному льоні сорочку для своєї донечки. Не скажу, що це капець як складно, схема в мене дуже проста, і за останній період я достатньо просунулася. Направду, я вже закінчую вишивати другий рукав. Ось, але там чорна тканина і монохром. І схема взагалі дуже елементарна. Так, дістаю з своєї торби. Ось так воно виглядає. Кожна гілочка має ось таких 23 листочка, і на кожному рукавчику тут 5 гілочок. Можна просто дивитись серіали, вже навіть не рахувати нитки. Нитки там 3, 3, 6, 3, 3, 6. Помилок не робиться, шиється дуже легко. Але на другому рукаві я відчула, що мені хочеться кольору. Я вже просто, ну не знаю, у чоловічу сорочку я шила, там було багато різних яскравих кольорів, а тут монохром, і мене так трохи, знаєте, почало захитувати. І попався мені в Фейсбуці на очі тоді на той час допис Анни Рогатинської, яка сказала, що в неї дуже багато є початих сорочок. Та я думаю, що я хуже. Коротше, почала я сорочку другу.
Ще ніколи так не робила, направду я завжди закінчувала процес, ось, а тоді починала новий. Ну, тут так сталося, що я побачила схему в книжці «Полтавщина», «Полтавські сорочки, плахти, пояси». Вірніше, це скоріше не книга, а альбом, тому що там нема схем, воно там все в такому вигляді. Я сфотографувала, роздрукувала. Тут, звісно, капець. Мені дуже допомогла пані Лариса Вужейко, вона мені ту схему, я її спочатку відшила, тоді вона мені її промалювала. Ось я почала відшивати. Я змінила, звісно, кольори, там сорочка білим по білому, а в мене на молочному дуже все яскраво. Ось, і що я зробила? Що там трошки додала елементів. Це не відтворення, це сорочка за мотивами, це моє авторське бачення. І мені дуже подобається. Дивіться, як в мене виходить. Наразі це уставка, там сорочка уставкова, але без пухлика. А я, напевно, буду робити цільнокроєний рукав. У мене тут, бачите, вже частково є вирізування. Ось так воно виглядає. Це молочний льон Сотема. Ну, звісно, після чорного льону на молочному вишивати то є просто пісня. Ниточки в мене тут, як завжди, мікс. Ви часто запитуєте, чи можна поєднувати в одній роботі різні типи ниток. А чому не можна? Можна. До прикладу, ось такого бурячкового кольору в Broder Special немає. Просто не роблять. Але він є в перле. Звісно, технічно вишивати нитками Broder Special значно приємніше, ніж перле. Але коли мені потрібен ось такий яскравий колір, то нічого страшного, я взяла перле. Вирізування золота качалочка в мене це Broder Special. Ось, і бачите, я зробила в цих зірочках таке заповнення, це також бродер, такий спокійний колір 3782, але він мені тут так гарно ліг. І я вирішила, що зірочка не має бути така пуста, де в мене тут є пуста, о, в мене тут є, бачите, пробничок пустої зірочки. Я її заповнила, це додало об'єму, ось, додало якоїсь такої пікантності. Ось ці, вам здається, що вони чорні, такі, бачите, бубочки, квадратики, ромбики. Але насправді вони не чорні, вони темно-сині, і це шовк. Це італійський стоковий шовк, він є в нас на сайті. Шию я тут в 4 складання для того, щоб закріпитись петелькою. На попередній сорочці, яку я вишивала чоловіку, я також міксувала нитки, в мене також там був шовк, бродер, мулінешки трошки, і перле, звісно, ось, і мені дуже подобається. Щодо цієї сорочки, там повністю розшитий рукав.
Я не знаю, чи я буду розшивати повністю, тому що кольори я обрала дуже яскраві. Це вже, знаєте, був як просто крик душі після монохрому на чорній тканині. Ось, але, тим не менше, буде така <laughs> сорочка вирви око. А взагалі, я думаю так, що якби 100 років тому дівчини, яка шила цю сорочку на Полтавщині білим по білому, був доступ до тих ниток, які є зараз, була можливість придбати десь кольорові нитки, я думаю, що вона б вишила так само. Тому ось така моя версія. Щодо чорної сорочки, в мене, боже, де я поклала? О, так. Мені тут лишилося вишити ще півтори гілочки, облямівочку і манжетики, і все можна шити. Я вже дуже хочу шити цю сорочку. Я вже дуже хочу згадати, як це робиться, тому що ми вчили з пані Ларисою, як це шити цю сорочку, і я буду так само шити і для доньки, так само, як я і собі ту веснянку, знаєте, шила. Ось. І хочу, звісно, завершити гарбузи. На цьому тижні в нас ще стартує курс пані Лариси, це вишивка і пошив фартушка припинди традиційної для Київщини. Я, чесно кажучи, не знаю, чи я туди встряну з цими своїми процесами, тому що це капець. Ну, самі красиві, звісно, це мої гарбузи. Можете посміятися. Якщо вас це відео розважить, я буду тільки за. А також ще щодо наших новин. А, до речі, новорічна тематика. Дивіться, в нас знову в наявності є намотка люрекса DMC Light Effect. Виглядає він ось так. Купувати на розмот значно вигідніше, ніж моточки. Тому що моточки, боже, дай Бог пам'яті, там 8 метрів. Коштують вони, здається, 70 чи 90 гривень. Тут у нас 20 метрів і ціна, боже, яка ціна? Ну, коротше, трошки дорожче, але ж тут ниток більше. Якщо вам потрібно вишити щось таке нарядненьке, що ближче, щось таке нарядненьке на Новий рік, можливо, там скатерку чи ще щось, то вам дуже вигідно буде замовити таку ниточку. Шукайте в розділі Lurex або Light Effect DMC у нас на сайті. Напевне, я дам <laughs> посилання. Так, наборчики показала. Наборчики вам показала. Не забувайте, ви знаєте, дуже складно починати Починати якийсь новий напрямок, коли всі люди знають, що холєра у вас в магазині є лише тканини, нитки і все для сорочок. А тепер тут бабах, і в нас є ще набори. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте друзів, які не знають, що в нас є тепер в асортименті набори, будь ласка, ви їм розкажіть. Буду вам дуже-дуже вдячна. А взагалі я дуже вдячна вам всім, ви найкраща аудиторія. Да, не завжди мені там приємні коментарі пишуть, буває, там хтось зайде, чужий щось таке напише, але 99% це ваші слова підтримки, і мені дуже приємно. Тому, будь ласка, не жадничайте на ваші добрі слова. Я, як мала дитина, радію кожному вашому коментарю, все читаю, на все відповідаю. Це мій час, мій релакс і це моя велика підтримка. Зараз у нас така трохи нелегка осінь, ну що там казати, відключення там вночі в Києві теж так не все, слава Богу. Ось. І мій організм, до прикладу, захищається вашою підтримкою і тим, що на мене напало страшне натхнення. Мені хочеться вишивати все, хата не прибрана, ну, слава Богу, діти дорослі, вони їжу собі здобувають самі. Ось. Тому хотілося б поділитися своїм натхненням із вами. Все обов'язково має бути добре, ми мусимо вистояти. Тому, будь ласка, не стримуйте себе. <laughs> І якщо вам хочеться почати нову сорочку, а у вас ще не закінчена попередня, починайте. Воно того варте. Дякую всім за увагу. Бажаю вам натхнення, бажаю вам триматися. Якось та воно буде, але має бути все добре. Всім па-па.